Що це таке у вас над головою?
Це, е, це гучномовець.
Для чого?
Ну, а навіщо гучномовці?
Ну, щоб гучно розмовляти.
Ну, звісно.
Що тут буде?
Е, імпровізована сцена.
Я стою за вільну Україну.
Як вам здається, те, що зараз робиться, це рух у напрямку вашої мрії?
Так, я думаю, що це і є рух у напрямку моєї мрії.
Ну, жити ніколи не пізно, тому, звісно, це мрія попереднього покоління, але скористаються цим молоді. І це дуже добре.
Героям слава!
Відчуваєте себе героями?
Ну, тут дуже велике слово. То ті, що загинули, то герої. А я так просто допомагав, стояв, тоді, коли треба було, і все. Я не можу сказати, що герой, бо то занадто сильне слово, як на мене.
Такие, такие люди, наверное, больше делают, чем, чем иные герои, раз выбежал куда-то и бахнул.
Тобто я вважаю, що герої ті, що полягли, і ті, що поранені, це герої. А я робив те, що мав робити кожен українець, і все. Я не хочу такого звання, мені треба, щоб просто Україна, щоб ми перемогли всі, щоб ті жертви не були даремні, і все.
Откуда вы родом?
Я из Башкортостана приехал, из России.
Вы здесь как долго?
С тринадцатого числа, с тринадцатого февраля.
Февраля. Что вы здесь делаете?
Защищаю свободу.
Вы сам именно для этого сюда приехали?
Да.
И а, что вы думаете вообще о том, что произошло?
Но народ, думаю, освободился украинский.
Окей, что вы думаете, а, как а, сложится будущее?
Ну, думаю, Россия освободится.
Вы здесь поэтому для того, чтобы подтолкнуть этот процесс?
Ну, это люди сами решают. Боятся власти. А здесь народ такой не боится. Такой сильный духом народ. Очень приятно находиться среди таких людей.
On my mom's side. All right, man. Take care, man.
Слава Україні!
Герої слава! Канада, дружба України. We love you. We care for you. We're here to help you. I will stay here and help you. Нові Kyiv. Я працюю, не проблеми. Мій син родини теж тут. Е, коли закінчив Нові Kyiv, я тут. Я допомагаю. Сто процентів. Я люблю тебе. Слава Україні!
Царство небесне, прощення гріхів, земля пухом. Амінь. Вічна пам'ять усопшим.
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа. Сьогодні плаче вся Україна, але разом з тим ми всі радіємо, бо смерть героїв є відродженням нації. Коли садимо ми сад чи інші плодоягідні ці дерева, а все вести сюди на охорону нашого Майдану. І ніколи не зловживаючи на тілі нашої батьківщини. Ми не поетно забуваємо боронить народ.
Область проходить поховання. Слава героям! Слава! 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 Не так от стрільнуло в голову і написали, що цими вимогами чекає всіх.
Свободу задурно не віддадуть вороги. Нашу волю, рідну мову розтоптати українці. Скільки можна оце все терпіти, дивитись, тупо мовчати, нічого не робити, продаватись москальноті і не розуміти, що для нації крах буде, рідні українці. Земля наша сьогодні оповита бандитським полоном. Допоможемо вже, вже зараз це оце змінити.
Ви повинні розуміти, що якщо немає кота в хаті, то миші бігають де хоче. Розумієте чи ні? Розумієте, народний контроль не повинен вмішуватися в діяльність. Це перше моє прохання.
Це, це ж я. Я в шоці від Києва, да? Сам в Києві живу, а я в шоці, да?
Робота продовжується, життя продовжується, ад закінчився. Надіємося, що Україна буде найкраща країна у світі після Майдану. Майдан показав, що українці можуть на те, що ніхто у світі не може. І український Майдан показав, що це такий, я американцям сказав, що такого, такого, е, такого явища не було у світі, ні, не тільки в Європі, в Америці, в світі. І саме основне, щоб, щоб е, мрія майданівців здійснилася. Це саме основне.
Пам'ятали, що ми є люди.
Це ви не депутатів До партії регіонів.
Я знаю.
Ми, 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 ми від вас пішли.
Ні, але я знаю, що ви будете владою слідуючою. І ми хочемо просто вас попередити, аби більше такого ніколи не повторилося.
Ні, ви нас не попереджайте, ми маємо тут всередині совість.
В серці, правильно.
Так.
Добре, молодці.